Доброго дня, друзі, колеги. Нарешті ми почали канзас збирати. Приїхали. Наше демо поле. Там у нас залишилось ще два сорти. І ось ось ще один. Канзас получився всередині. Оказалось, що він раніше достигає, чим два нуль тридцять п'ять. Бачите, ще зеленкувате. Ну нічого, перший бункер Вадік висипає. Будемо їхати важитися. Вадік був со-, е, квасолю вчора молотив, десь він висипав, бо сказали трошки висипати, щоб не попало в бункер. Зараз будемо дивитися, де... А он, бачу, де він останавливався. Кума молотив квасолю, кумові висипав на поле. О, дивіться, кому цікаво. Соя з квасолею. Бачите? Квасоля була. Викрутив, щоб менше було. Да, я покатаюся. Да, я покатаюся, подивлюсь. Бомба соя. На вигляд гарно.
Братан, привет!
Привет!
Підписчикам привет.
Да, отак, оп.
Братан, ти сняв, що я що квасолю ти сняв?
Да, я ж показав людям, що ти вчора на квасолі був.
Да.
О, скільки ж у нас тут гектар?
Чуєш, мені таке, як там менше.
Там менше?
Тобто отут менше, чим там.
Ну тут так клином.
Клином трохи, да.
Щас, щас кружок зробимо. Я, мабуть, схожу проміряю. Цікаво. Хоча вона вище. О, кондьор дує.
Братан, то я ж вже відключив, бо, бля, боюсь простудитися.
Да?
Да.
О, так робить можна. Так.
Ну, вона тут вища, туди трошки міс- місцем є нижче. От, отам щось.
Да.
Що ну де пищить?
Та цей, блядь, щось датчик заглючив нарізки. Все робить, а датчик. У нас як не, не, не барабана, так. Вже видно роз... Время пройшло, розмагнітився. А ну сядь трошки на дальше. О, бо я ж края не бачу.
Не бачиш? Така соя. Щось я стик здоровий зробив. Так. По ту сторону е, два нуль тридцять п'ять, яка вісімдесят п'ять днів, але вона зеленіша, ніж два нуль сімдесят чотири, яка сто днів.
Та через два дня буде готово, якраз оте поле уберемо, сюди заїжджаємо.
Да? Поняв.
Ой, де стрілять почала. Дивись. Бачиш?
Ага.
Бачиш? Нижні, нижні боби.
А, бачу, бачу, бачу. Та це не дуже, де-не-де.
Не дуже, не дуже.
О, ловим, ага, есть, есть, бачу, бачу, бачу.
А, де бачиш?
Нічого. Нормальок.
Не критично ще.
Да. На цьому краю чуть-чуть нижче.
Нижче, нижче. А отам висока.
Ну, да. Ну, всередині.
Зараз подивишся, як по газові, газову трубу видно. Отак поло, полосу чітко видно. По сої даже.
Ага. Зато, друзі, дивіться, яка чиста.
Да, гри, тут і бур'янинки нема.
Оце, оце залог успіху по врожайності. І тут раз бризкали. Соя по сої.
Бур'янинки нема.
Що, до газової труби?
А?
До газової труби дотягнуть? Ладно, в принципі, вище то вище. Віса покажуть. Вона і тут ось вже вище.
Ні, просто по полосу, як видно по газовій трубі.
Зараз подивимось.
Де видно, де труба лежить. Вон, диви, чітко видно полосу, бачиш, зеленіша.
Ага.
Стручка нема, можна й додому висипати.
Да.
Мабуть, таке і зробимо.
Ось дивись. Отут раз, чітко так, воно, воно, бачиш, воно, бачиш?
А, а, бачу воно. А середина, а.
Полоса. Ну, бачиш, ось ось полоса і чітко по газовій трубі.
Да.
Диви, ось, бачиш?
Точно.
От диви, як видно. Так і... Диви, як чітко видно. Диви, і по тій воно видно, бачиш сої?
А, і потій, да. Камера не передасть. А, передасть. Так вона згоріла вроді, да? Яка?
Так і там он, дивись, по тому полю так само, по сої видно.
М. Олешки покажу, що не тільки йому так посіяв, що стики широкі, і в мене таке саме. Обіжався.
Що стик широкий?
А, на трьох гектарах йому сіяв, казав, стики широкі поробив. Края нормально. Таке.
Даси йому, даси йому ручну сівалку на другий год.
Забув вам зняти. Скільки тут сої. Трошки менше, але площадь менше, це точно там. Блін, як же так площадь показати? Фіг його зна. Наступному вон Вадик мам помчався. Комбайном жаточкою. Ну, сім триста десь буде тут. сім триста по-любому буде, сім триста кажу. Виїхали з цього. Блін, не видно, треба було там стати. сім триста буде. Гарна, чиста сойка. Так, їдемо важитися. Хай пиль сідає. Так, чотирнадцять шістсот п'ятдесят мінус сім з половиною буде сім сто п'ятдесят. Правильно, що вроді так, ну, трактора не видно. О, Вадик помчався. Бо поки доїхали, у нас переїзди позакривали, поки об'їхали все. Значить, як вже поняли, сім сто п'ятдесят. Е, площадь не знаємо, яка там точно, бо програма щось злетіла, не змогли ми поміряти. Ну, приблизно воно однаково сипе, що та, що та, бо там реально ділянка, тобто пів гектара менше, візуально навіть видно. Братанчик загнав.
Так що такі діла. Гарно, чисто. Соя. Завтра переїжджаємо вже на поле, де основна площадь, і будемо дубасити.